Харків та Одесу знову нещадно атакували росіяни цієї ночі. По Харкову пізно ввечері вдарили ракетами С-300, били з території Білгорода. Кількість постраждалих зросла до 17. Пошкоджено понад 25 будівель, серед них медичний заклад, потрощені півтора десятки машин. З нами на прямий зв'язок із Харкова виходить наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Я вітаю вас, Тетяно. Отже, де харків'яни беруть сили для того, щоб витримувати ось це пекло, яке постійно влаштовують росіяни щодо вашого міста?
Вітаю вас, Олено. Ви знаєте, Харків називають незламний залізобетоном. От нещодавно я почула нову характеристику прифронтового Харкова. Це місто людей зі стиснутими щелепами. Це означає, що попри щоденні обстріли, руйнування, жертви та постраждалих, люди беруть себе в руки, засукують рукави і прибирають наслідки звірячих обстрілів. Російська армія не дотримується законів і звичаїв війни, немає моральних принципів. Вони б'ють по житлових будинках. Як от напередодні вночі два потужні вибухи пролунали за чверть до 22-ї години. Це центр міста, тут немає військових об'єктів. Люди відпочивали, як раптом потужні удари. Пані Марина розповідає, після першого удару разом із стареньким батьком і донькою, школяркою, сховалися за двома стінами. Це і врятувало їх від поранення.
Дедушка наш был, вот сидел в кресле вот здесь. При первом ударе мы скорректировали всей семьей и сидели в коридоре уже. А второй удар мы уже полностью услышали, как посыпались стекла, балкон вообще у нас рухнул. Ребенку 8 лет.
Злякалася?
Ну, злякалась, и руки тряслись, и плакала.
Кількість поранених зростала на очах. Вже за годину після вибуху стало відомо про 17 поранених. 13 із них зараз у лікарні, двоє жінок у важкому стані.
Було евакуйовано 30 осіб. Це і жінки з дітьми, і дорослі люди, і малі люди, тому що здійснилися пожежі, і рятувальники працювали на місці події.
Пошкоджено щонайменше 25 будівель. Серед них лікарня. У медичному закладі було займання двох поверхів. На щастя, там вночі нікого не було. Потрощено півтора десятка автомобілів. Тут зночі працюють ДСНС, комунальні служби. В будинках поки немає електрики, опалення і газу. В міській раді обіцяють подати тепло якомога швидше, щоб не замерзла система опалення.
На загал по об'єктах комунальної власності це поки що по контурам, по вікнам це 500 вікон плюс. То, що стосується покрівель, мереж, це ще інвентаризується. Я бачу пошкодження мереж там водоканалу, то, що стосується там на освітлення.
У поліції повідомляють, цього разу російська армія била по Харкову ракетами С-300, запускала ракети з території російського Білгорода. Тримаємося, Олено.
Я вам дякую, Тетяно. Тримайтеся, бережіть себе. Тетяна Доцяк розказала про наслідки останнього удару росіян по Харкову. Ну а загалом за минулу ніч росіяни запустили по Україні 20 ударних безпілотників. 19 збили українські повітряні сили. З них 11 на підльоті до узбережжя на Одещині. Більшість впали в море. Дрони «Камікадзе» заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. В Одесі уламками збитих дронів та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, магазини, автомобілі в Приморському районі. Троє людей постраждали, чоловік і дві жінки, а з пошкодженого будинку довелось евакуювати 130 мешканців. Деякі квартири горіли і згоріли вщент. І зараз до нас у прямому ефірі приєднується наша кореспондентка в Одесі Олександра Ченкова. Я вітаю вас, Олександр. Ну а що розказують очевидці і свідки цього руйнівного удару по цим багатоповерхівкам?
Вітаю, Олено. Вночі в Одесі було дійсно гучно. Ми наразі знаходимося біля постраждалого від російського обстрілу багатоквартирного будинку у Приморському районі Одеси. Тут немає жодної вцілілої квартири. Уламками збитих дронів вибито вікна, двері. Також декілька квартир вигоріло вщент. Здійнялася пожежа, але її доволі швидко ліквідували рятувальники. Власника однієї з вигорівших квартир, на щастя, вдома не було. На місці працюють усі служби, комунальники та одесити прибирають наслідки атаки.
Тут была кровать, которой уже нету. Ничего не осталось. Второй и третий этаж, это был дрон. Взрывной волной, я так понимаю, выбило двери. Сам дрон, я без понятия, где сейчас он валяется.
Постраждало троє людей, здебільшого це осколкові поранення від вибитих вікон. В лікарні перебуває один постраждалий, інші на амбулаторному лікуванні. Тут на місці людям надають усю необхідну допомогу, збирають дані та оцінюють обсяги наслідків нічного російського обстрілу. Внаслідок пошкодження тепломережі без опалення наразі перебуває 58 будинків в місті.
130 людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання, а хто, ну, як на попередніх ми знаємо, що багато хто відмовився, переїхали до родичів, там, до знайомих. Тому зараз ці всі питання будемо виясняти, питання зараз ці нагальні.
Загалом цієї ночі над Одещиною було збито 11 ударних безпілотників. На підльоті до узбережжя переважна більшість впали в море, але уламками кількох збитих дронів та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці та автівки містян.
Ворог так само не стоїть на місці і намагається знайти технології, намагається знайти способи, тактику, інші якісь хитрощі для того, щоб оминути системи протиповітряної оборони, для того, щоб завдати максимальної шкоди під час своїх атак.
У силах оборони Півдня просять мешканців Одеси і області бути обачними та реагувати на сигнал повітряної тривоги, який триває і досі. Ми, у свою чергу, продовжимо працювати на місці. Олено.
Дякую вам, Олександро, за таку детальну розповідь. З Одеси включалась наша кореспондентка Олександра Ченкова про наслідки останнього удару по Одесі.